Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Сергій, і я вітаю вас на водному курсі по програмі Microsoft Excel, де я вам покажу основні функції програми і декілька таких фокусів, які зможуть дуже добре спростити роботу з цією програмою. У цьому відео я розкажу вам про інтерфейс програми, бо ця програма має дуже великий такий функціонал для роботи з електронними таблицями. І не всі елементи інтерфейсу можуть бути зрозумілими для рядового користувача. Отже, не будемо втрачати часу та почнемо. Ось так виглядає стандартний файл Microsoft Excel. Він виглядає як пустий лист. Зараз ми швиденько пройдемось по інтерфейсу, а в наступному відео ми з вами створимо вже перший свій документ Excel. Основним робочим елементом інтерфейсу Microsoft Excel є стрічка. Стрічка містить усі команди, які необхідні для виконання найпоширеніших завдань. Також вона складається з вкладок, кожна з яких містить декілька груп команд. Панель швидкого доступу дозволяє отримати доступ до основних команд, і це не залежить від того, яку вкладку стрічки в даний момент вибрано. За замовчуванням вона включає такі команди, як зберегти, скасувати, повернути. Але на свій власний розсуд ви можете завжди додати або вдалити будь-які інші команди. Кожна група, вона містить блок різних команд. Для застосування команди потрібно натиснути на потрібний ярличок. Деякі групи містять стрілку у правому нижньому кутку, натиснувши на яку можна побачити ще більше команд. Тобто я відкрив вкладку Шрифт, і воно відкрило мені вікно, де більш детальніше е, показуються параметри шрифта. Але вона, воно нам зараз не потрібно, тому виходимо. Далі, у рядки формул можна вводити дані, формули або функції, які також з'являться у вибраному осередку.
Е, ім'я, поле ім'я, воно містить себе ім'я або адрес вибраної комірки. Стовпець, тобто ось стовпець, це група осередків, які розташована вертикально. У Excel е, вони заведено їх позначати латинськими літерами. Кожен прямокутник в робочій книзі, він називається коміркою. Тобто це прийнято його так називати. Цей осередок є перетином рядка і стовпця. Для того, щоб виділити комірку, потрібно просто натиснути на неї. Рядок – це така ж група осередків, яка розташована горизонтально. Рядки в Excel прийнято позначати числами. Файли Excel називають робочими книгами. Ось, тобто я відкрив новий документ, і воно в мене автоматично додалось ім'я книга один. Кожна книга вона складається з аркушів, одного або кількох. Це у нас вкладки у нижній частині екрана. Їх також називають електронними таблицями. За замовчуванням, робоча книга Excel вона містить лише один аркуш. Але їх можна додавати, видаляти та перейменовувати. Тобто їх можна додавати за допомогою цієї команди з позначкою плюс. Ось, і воно додало ще один лист, який вже має ім'я лист два. Можна переходити від одного аркуша до іншого, просто натиснувши його назву або використовуючи стрілочки. Е, існують три основні режими перегляду аркуша. Для вибору потрібного режиму просто натисніть ярлики, які містяться у правому нижньому кутку екрана. Ось у нас є звичайний режим. Вон, він вибран за замовчуванням і показує необмежені, необмежену кількість осередків та стовпців. Розмітка сторінки поділяє лист на сторінки, тобто він дозволяє переглядати цей документ у тому вигляді, в якому він буде виведений на друк. Також в цьому режимі з'являється можливість настроювання колонтитулів. І сторінковий режим. Він дозволяє переглянути та настроювати е, розрив сторінок перед друком документа. Але у цьому режимі відображається лише область аркуша, заповнен, яка заповнена даними.
Також аркуш в Excel має набагато більше комірок, ніж ви можете побачити на екрані. Щоб переглянути іншу частину аркуша, у нас є вертикальна та горизонтальна смуга прокручування. І щоб переглянути іншу частину аркуша, ми можемо затиснути і перетягнути вертикальну або горизонтальну смугу прокручування, залежно від того, яку частину сторінки ви хочете побачити. На цьому перше відео, перший курс, перша частина е, водного курсу закінчується. Е, ми з вами розглянули інтерфейс програми Microsoft Excel, і вже в наступному відео ми з вами створимо перший з вами документ Microsoft Excel. Дякую вам за увагу. До побачення.